Давнє китайське прислів'я стверджує, що жити в часи змін – це прокляття. Але маємо те, що маємо. Невизначеність, нестабільність, непередбачуваність – ознаки нашого часу і наших реалій.
Про те, як реагувати на зміни, не втрачаючи забагато ресурсу, поспілкуємося з нашим експертом, психологом Антоном Семеновим. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Антоне, як правильно реагувати на зміни, щоб вони не так виснажували нас? Щоб не вводили ось ці емоційні страшні гойдалки?
І так ресурсу небагато.
А, наша природна захисна реакція, а, якщо ми знаходимося в небезпечному середовищі, а, а якщо ми відчуваємо стрес, то нам здається, що ми не в безпеці, це а, робити вигляд, що ми не вразливі, що ми компетентні, що ми справляємося, що все добре.
Угу.
Це захисна реакція така.
Це захисна реакція.
Угу.
І саме вона виснажує, якщо ми відбуваються зміни. Якщо е, щось змінилося, це означає, що сталося щось нове, е, щось таке, що ми не знаємо, не знаємо, як з цим поводитися. Треба дати собі трохи часу і витратити зусилля, щоб зорієнтуватися, зрозуміти, що відбулося, що це для мене означає. Але для того, щоб це здійснити, спочатку треба визнати, що це нове, що ви не знаєте. Тобто визнати відсутність компетенції.
Угу.
Тобто сказати, що, що ми некомпетентні в цьому питанні, тому просто треба сприйняти нормально і прийняти цю ситуацію.
Я поки не знаю. Да. Так.
Прийняття.
Наприклад, самий простий приклад – вибух. Діти питають, що це? Я не знаю. Правильна відповідь – поки не знаю. Е, треба зорієнтуватися.
Я знаю, що це вибух, але я не можу пояснити, звідки я.
Я знаю, що це вибух, а я не знаю, чи що. Це П П О, чи це влуч... влучила ракета, що щось таке. Я поки не знаю. Це правильна перша реакція.
А хіба невідомість, а хіба невідомість навпаки не, не лякає далі? От я вам просто наведу свій приклад.
Добре.
Коли були масовані ракетні обстріли е, Києва, і вони зазвичай відбуваються вночі, під ранок, і дуже часто не спрацьовує, коли це балістика, повітряна тривога, а спочатку працює П П О, вибухи, і лише потім вмикається повітряна тривога. Е, одної ночі відбулися дуже гучні біля нашого будинку вибухи, і я побігла в кімнату за сином, чоловік взяв доньку, і ми перейшли в коридор, і моя дитина старша запитує: мама, що відбулося? Він був наляканий, він питав: піди подивися в мою кімнату, мені здається, що там вибило вікна, можливо, туди влучив дрон чи ракета.
Я йому сказала: сонечко, що відбувається? Росіяни обстрілюють наш, нас ракетами, працює П П О, і наші Збройні сили таким чином захищають нас від російських ракет. Реакція моєї дитини. А, Збройні сили захищають? Добре, все нормально. І він заснув в коридорі. Він зрозумів ситуацію і сприйняв її нормально. Я йому пояснила. Якби йому сказала, що я не знаю, що відбувається, він би повівся інакше.
Ні, тут трошки про інше, трошки про інше йде. І я так розумію, Антон мав на увазі, що зараз з'явилося дуже багато людей, які розбираються в тому, наприклад, якщо вибух, це П П О працює, або, ще ра-, або це ракета.
Ви зробили, Ірино, все правильно. Ви сказали, про що ви знаєте,
Або ракета. Ось,
Так, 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 так.
справді знаєте. Нас атакують, ми захищаємося, ми зробили, ми не знаємо, про що цей вибух конкретний, але ми зробили те, що мали зробити. Ми в коридорі, ми забезпечили собі максимальну безпеку, яка була потрібна, яку ми могли в цих обставинах зробити.
Так, так. Так.
Ми це зробили. Тобто, от, дуже чітко розрізняти треба, що я знаю, що я не знаю. І не обманувати себе в першу чергу, ніби у нас є компетенція, тому що це просто буде небезпечно. Наприклад, якщо б ви сказали там, а, це П П О, і ми нікуди не підемо, це було б небезпечно, тому що ви не знаєте, що відбувається. Ми знаємо глобально, це обстріл. Якщо обстріл, ми йдемо в бомбосховище чи в коридор.
Так.
Все, ми це зробили, все. Ми забезпечили безпеку. Зараз, до речі, а, а, у нас скоро буде, ми будемо видавати новий посібник про тактичну комунікацію для закладів освіти, а і вона про те, як опікуватися дітьми і в, в навчальних закладах. І одне із питань було, яке ми досліджували, як діти реагують саме на повітряну тривогу, на те, що потрібно перейти в бомбосховище і тощо. І виявилося, що от сказати те, що правда так, сказати, коли дорослий говорить дитині «я поруч»,
Так, це їх заспокоює, звичайно.
і це правда, зараз ми пройдемо в бомбосховище, і там буде безпечно.
Тому...
Це теж правда. Гадати, що там відбувається там, де ми не контролюємо, це а, марна витрата ресурсів.
Антоне, скажіть,
Але ж невідомість, вона, мені здається, навпаки, посіює паніку в організмі, ну, в самій людині. Якщо ти не знаєш, це ж найбільший страх. Ти не знаєш, тому що це невідомість. А коли ти знаєш, що відбувається, то ти більш захищений. Я розумію, про що ви говорите, що є речі, які не, ми не маємо права знати, і нам їх не повідомляють, але ми маємо їх прийняти як факт, що ми маємо від цього нас огороджують, ну, скажімо так.
А паніку а, створює безсилля. Якщо ми говоримо «я не знаю», Це не означає безсилля. Це означає, що ми можемо дізнатися.
Угу.
Або ми можемо з цим ось якось е, по-іншому діяти, визнаю, е, коли ми визнаємо, що це ми не знаємо, але тоді що ми можемо зробити? Тобто от в цій фразі «я не знаю» нема безсилля. В ній є просто реальність. І це у нас величезна проблема в культурі.
Угу.
Ми виросли в такій культурі, де визнавати власні обмеження, слабкості, недоліки, помилки, це типу було не дуже прийнято.
Це погано, так, так, так.
Але зараз, щоб бути адаптивними і забезпечувати реальну безпеку, реальну підтримку, нам треба визнавати. Мені говорять там, наприклад, говорять, можеш е, перев'язати? Ну, буде краще, якщо ти не вмієш, і ти скажеш, я не вмію, я не знаю, як це робиться, вибачте. Я можу там щось допомогти, але я не знаю, як це робиться. І інший випадок, коли людина не знає, а буде робити вигляд, що вона знає. Це може нашкодити.
Скажіть, будь ласка, якщо я є чесним перед самим собою, я визнаю, там, що я не розуміюся на певних речах і не знаю відповідей, як це буде впливати на моїх близьких, на тих людей, які мені довіряють?
Угу. Які бачать в ньому захисника, скелю, опору, чи вони ж сподіваються, що от він мене захистить, і він все знає, я можу на нього розраховувати.
А якщо ми говоримо про реальні загрози, от у нас є такі далекі загрози, і нам а, буває дуже хочеться, щоб хтось створив нам ілюзію, що це в порядку.
Так.
А ось.
Так.
І тоді ми можемо ігнорувати якісь зовнішні загрози. А коли ми говоримо про реальну е, тутошню небезпеку, яка є тут і зараз, то ми орієнтуємося насправді на адекватність цього захисника. І якщо людина, ми підозрюємо, що людина не знає, а вона здає, що знає, а ми, рівень тривоги буде тільки зростати. Мабуть,
А хіба, е, якщо ми розуміємо, що людина каже, що не переживайте, все добре, я з вами, я поруч, це хіба, хіба не заспокоює?
це дуже страшно. Ну, не переживайте, це дуже лякає. А, засп... ну, спробуйте когось заспокоїти фразою «заспокойся».
Я розумію, про що ви говорите. Так, не нервуйся, навпаки, так.
Ну, воно не спрацює. Тут те ж саме. Додатковий тиск не спрацьовує. Нормально сказати, так, я поруч, я не знаю, але я беру на себе відповідальність. Зараз зорієнтуємося і щось зробимо. Фух, всі видихнули. А коли людина а, дезорієнтована і говорить, да ні, я все контролюю, всім навколо дуже небезпечно.
Але коли ми бачимо в людині, в якій ми завжди бачили спокій, впевненість, я не знаю, ну от, що ця людина скеля, яка завжди нас захистить, і тут ми бачимо, що ця людина безпо-, безпомічна, безсила, це також дуже вводить тебе в стрес, тому що коли ти впевнений був у людині, так, так, і ти, це якби твій всесвіт, твій захист.
А, це величезна зміна когнітивна. Да.
І тут ця людина, ти бачиш, що вона, ну, розсипається. І ти сам ще більше розсипаєшся від цього, хіба ні?
Ну, якщо людина вже розсипається, то краще теж це визнати, тому що це теж небезпечно.
І не бути в ілю-, в ілюзо-, в ілюзорному світі.
І не робити вигляд, що нічого не відбувається. Так, людина, а, е, рівень стресостійкості перевищена, людина дезорієнтована, людина розгубилася, людина не керує своїм життям. А якщо, знаєте, є, є, е, таке одне із правил, які ми, е, знайшли, поки досліджували комунікацію військових, а, його можна так сказати, такий принцип. Якщо а, а, м, а, командир не керує, керуєш ти.
Угу.
Дуже просте правило.
Так, ти береш на себе відповідальність.
Та, якщо дорослий не керує, ну, е, значить, там підліток буде керувати. Н-, він змушений.
Тобто висновок з цієї розмови ми можемо сказати таке. Перше, що треба визнавати, що в якихось моментах ми некомпетентні, прийняти цю ситуацію. Ну і третє, звичайно, це брати на себе відповідальність по силі того, що ми можемо зробити. Правильно?
Так, контакт з реальністю. Е, тобто треба бути реальними людьми, які не намагаються бути якимось ідеальними. Треба визнавати і сили, і слабкості.
Ілюзорними, так. Слабкості. Антоне, дякуємо вам, як завжди, за корисні поради.
Дякую.
Будь ласка.
Наша наступна зустріч з Антоном Семеновим відбудеться вже за тиждень.
А ранок вдома цього понеділка продовжуємо музикою. Час переварити поради нашого психолога.